Грудень місяць. Зараз ми їдемо оглядати посівний матеріал, тобто нашої пшениці. Хвиля Дніпра, Донецької дослідної станції, розсадник розмноження другого покоління. Скажу сразу, умови при посіві були не самі кращі, засуха неймовірна була. І зараз я хочу оглянути і будемо вирішувати на мерзлотале, що краще використати: КАС, тобто карбамідну аміачну суміш, або просто обичну аміачну селітру. Судячи з даної картини, ви, мабуть, зрозуміли, що я не використовую лопатку, щоб шукати вторинну кореневу систему. Її тут просто немає. І що ми хотіли? На мерзлотале, я тут сміло можу сказати, що на даному полі з цим розвитком ми будемо рекомендувати і вам використовувати аміачну селітру. А чому не КАС? Аміачні селітри, получається 17% нітратної форми азоту і 17% амонійної. Так як в касі 8 нітратної, 8 амонійної і 16 амідної форми, та, яка довше пролонгується. Ну, нам треба максимально швидший старт. І хотілося відмітити, до нас заїхала поставка болгарського заводу «Неохім», де гранула ідеальна, вона міленька, вона як ніколи я побачив рівна одна в одну і дуже міленька, що дасть навіть тій малій росі, тому туману розтвориться і дать максимально швидше вегетаційний період розпочати. Так як у нас лімітуючий фактор, як ви знаєте, волога, нам затягувати з цим не потрібно ні на час, ні на минуту. І вам будемо рекомендувати, поки є в наявності іменно неохімовська селітра, дзвоніть, звертайтеся за телефонами.